Яким чином, власне кажучи, організовується оцінка? Як виглядає процес оцінки результативності взаємодії державного органу з громадськістю? В першу чергу має бути ухвалене рішення про початок такої оцінки. Хто має ухвалити або хто може ухвалити таке рішення? В першу чергу, навіть якщо цю оцінку ініціює зовнішній експерт або та ж громадськість, знову ж таки, керівник державного органу має ухвалити відповідне рішення і таким чином показати, що державний орган заінтересований в тому, щоб така оцінка була проведена, і таким чином це дасть старт або дасть можливість всім структурним підрозділам належним чином забезпечити процес комунікації або роботи з або зовнішнім, або внутрішнім експертом. Тобто керівник державного органу може це ухвалити у вигляді відповідного наказу про початок проведення такої оцінки. Далі, знову ж таки, якщо державний орган самостійно ініціював таку оцінку, то тут може відбуватися і у разі необхідності проведення зовнішньої оцінки, то тут може ініціюватися пошук зовнішнього експерта. На сьогоднішній день в Україні є відповідні експерти з оцінки, які можуть, спираючись на методику, яку ми розглядаємо, провести таку оцінку. Але знову ж таки, якщо не стоїть, немає можливості залучити зовнішнього експерта, то можна використати внутрішні можливості і організувати, скажімо так, залучивши внутрішнього так званого експерта або відповідного державного службовця, який буде озброєний відповідною методикою і буде розуміти, яким чином ем, така оцінка проводиться. Далі має бути створена, рекомендується створити робочу групу, яка би була таким своєрідним координуючим органом, де можна було б планувати і таким чином забезпечувати належним чином ефективну роботу як експерта з оцінки, так і тих державних службовців, які повинні комунікувати з таким державним, з таким зовнішнім експертом. Наступним етапом, дуже важливим етапом проведення оцінки взаємодії державного органу з громадськістю є збір та аналіз інформації. Тут важливо розуміти, і особливо представникам громадянського суспільства, які можуть виступати такими е, ініціаторами або той, хто проводить оцінку е, державного органу, що е, Методику, яку ми розглядаємо, вона докорінно відрізняється від того, що називається проведення громадської експертизи у встановленому відповідно порядку. Тобто тут інший, скажімо, інше завдання стоїть, і головне, інші процедури застосовуються, коли ми говоримо про оцінку за власною ініціативою державного органу або у відповідь на пропозицію відповідних громадських об'єднань або інших структур. Тобто оцінка результативності діяльності державного органу із, по взаємодії з громадськістю, вона ґрунтується трошки на інших засадничих правилах або методах, ніж громадська експертиза, яка найчастіше інколи може згадуватись, коли говоримо про оцінку взаємодії державного органу з громадськістю. Після отримання відповідної інформації експерт з оцінки має належним чином проаналізувати отримані дані, встановити відповідні тенденції, відповідні, скажімо, якісь явища, відповідності і так далі, і потім підготувати належні висновки. Тобто висновки завжди мають спиратися на отриману інформацію, а не базуватися лише на припущеннях. Це є дуже важливим. Наступним кроком є, що на основі отриманих висновків експерт з оцінки має розробити відповідні рекомендації. Тут важливо пам'ятати, що оцінка – це не метод або не явище, яке спрямовано на пошук негативу або обов'язково якогось провалу або якихось порушень. Оцінка якраз дозволяє, якщо її правильно застосовувати методологію, дозволяє, дозволяє побачити процес в різних, скажімо, з різних сторін, тобто виявити те, що робиться належним чином, виявити успіхи там, де вони є, виявити позитив або якихось, якісь новації, або успішні практики. Але, звичайно, експерт має подивитися і на те, що є недосконалим, що потребує зміни, що потребує поправлення. Лише з таким підходом ми зможемо отримати належний звіт, тобто можемо представити належні рекомендації. Бо якщо тільки оцінщик спрямовує себе на те, щоб шукати негатив, то не завжди можна буде досягти того об'єктивізму, не завжди можна потім побудувати ефективну роботу по впровадженню тих чи інших рекомендацій. Отже, коли підготовлений відповідний звіт, належним чином вивірений, висновки належним чином зроблені, рекомендації практичні, які можуть бути використані, застосовані і імплементовані державним органом, який є об'єктом такої оцінки, експерт з оцінки має провести відповідну презентацію представникам державного органу і показати, знову ж таки, в візуалізованій формі в зрозумілій формі, які є плюси, які є мінуси, і головне, що треба зробити, щоб процес взаємодії з громадськістю був більш результативним. Наступним кроком є імплементація рекомендацій. Яким чином тут е, треба діяти? Ну, тут більше, як кажуть, м'яч на полі, на стороні державного органу. Тобто державний орган має проаналізувати ретельно ті рекомендації, які висловлені, подивитися, що є можливим, що є неможливим, що є прийнятним, що є неприйнятним з точки зору державного органу і, головне, його повноважень і можливостей, і потім розробити відповідний план дій для того, щоб а, або щось покращити, якісь процеси покращити, або навпаки, можливо, є, є те, чим можна пишатися, те, що можна мультиплікувати і поширювати серед своїх колег і серед інших державних органів. На завершення, що варто порекомендувати будь-якому експерту, який береться за проведення оцінки результативності діяльності державного органу із громадськістю? Треба розуміти, що будь-яка оцінка варта тоді, коли вона завершується належними рекомендаціями, які дійсно можна застосувати у своїй практиці. Якщо оцінка проводиться заради оцінки, то не варто братися за неї, тому що можна отримати гарний звіт, але він виявиться нікому не потрібним. Час затрачений, людські ресурси залучені, але на виході ми отримаємо той же результат, який і мали. Тобто, якщо щось працювало не дуже досконало, воно так і залишиться недосконалим, а якщо щось зроблено дуже добре, то про це тільки може знати цей державний орган, і, можливо, якась успішна практика так і залишиться недостатньо поширеною серед інших державних органів. І також слід розуміти, що та метод, методологія, яку ми з вами розглядаємо в цьому модулі, вона може застосовуватися виключно до конкретного окремого державного органу, а не в цілому до всієї системи державних органів, які існують в державі. Це дуже важливо розуміти.